Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні, 12 грудня, телерадіокомпанія «Веселка» має змогу відвідати урочисте відкриття роботи Верховної Ради України сьомого скликання, де з задоволенням поспілкуємося з народним депутатом України Олександром Єдіним і дізнаємося про його фронт роботи. На урочисте засідання було запрошено 300 гостей, серед яких попередні президенти України, голови Верховної Ради всіх скликань та багато інших високопосадовців та дипломатів. Засоби масової інформації також цього дня працювали на повну потужність. Слід відзначити, що телерадіокомпанія «Веселка» є одна з небагатьох регіональних ЗМІ, яка отримала дозвіл працювати під час першого робочого засідання новообраної Верховної Ради України. Приємно, що перебуваючи на такому масштабному заході державного рівня, нам вдалося поспілкуватись у кулуарах Верховної Ради з нашим народним депутатом Олександром Єдіним, який активно допомагає у розбудові інфраструктури нашого регіону. Олександр Йосипович, раді вас бачити, зустріти.
Спасибі.
Було приємно з вами спілкуватися у Світловодську і приємно зустрітися з вами тут.
І мені приємно вас бачити сьогодні в такий урочистий день відкриття роботи Верховної Ради і сьомого скликання.
І дуже цікаво, який у вас настрій.
Хороший настрій, тому що я сподіваюся, що та Верховна Рада, що зараз обрана, вона буде конструктивною, більш плодовитою. І сподіваюся на те, що менше буде блокування, а більше буде повсякденної роботи. І сподіваюся, що з цією радою разом ми зробимо багато корисного в інтересах нашої держави.
А з чого розпочнеться ваша нинішня депутатська діяльність?
Ну, по-перше, треба розсістися на місця. Я зараз зайду в залу, знайду своє місце. Сподіваюся, що мені залишать, зважаючи на те, що я все ж таки депутат зі стажем, п'ятий раз обираюся народним депутатом, мені залишили моє місце. А потім ми почнемо працювати, голосувати, перейдемо до процедури обрання голови Верховної Ради. Сподіваюся, можливо, і сьогодні проголосуємо за кандидатуру, що подав президент на посаду прем'єр-міністра Миколи Яновича Азарова. Ну, а день, ви знаєте, він сьогодні розпочався у Києво-Печерській лаврі з урочистого молебна, на, скажімо, де прийняли участь представники партії регіонів, де ми помолилися за нашу державу, за Україну, за наше майбутнє нашого народу.
А який комітет вами обрано? Чи ви ще не обирали комітет? Ви осталися прихильником колишнього, чи, можливо, на новий напрямок?
Ви знаєте, я в свій час починав свою роботу у Верховній Раді як заступник голови транспортного комітету. І тоді, відповідаючи за залізничний напрямок, я чимало зробив в інтересах залізниці щодо вдосконалення законодавства. Але останні роки, це виходить 5-6, я працюю в комітеті з питань банківської фінансової діяльності. Відповідаю за небанківський сектор саме в цій фінансовій сфері. Сподіваюся, що я і продовжу свою роботу, тому що у нас чимало законопроєктів, які ми повинні проголосувати, і чимало роботи, що розпочалася в минулому скликанні, яку б логічно було б завершити в цьому скликанні.
А які ви ставите задачі перед собою щодо діяльності в окрузі? І на якому місці у вас посідає Світловодськ?
Взагалі, ви знаєте, що я мажоритарник зі стажем, і я переконаний в тому, що кожен депутат, незалежно від того, де він обирався, в якій політичній конфігурації, він повинен відповідати не тільки в цілому за Україну, а за якусь конкретну територію. Мені повезло, я маю прекрасний округ Світловодсько-Знам'янський, і я сподіваюся сконцентрувати свою роботу і в інтересах цієї території, тому що сьогодні через можливості бюджету, через центральні програми, які є сьогодні в нашому бюджеті, я можу надавати певну підтримку і лобіюючи інтереси саме наших виборців, мого виборчого округу. І тут чимало в мене поля для роботи. Я сподіваюся, що, знаючи всіх і вся, мені це буде трошки легше робити, ніж депутатам, що сьогодні вперше чи вдруге увійшли в Верховну Раду.
І все ж таки, можливо, у вас є вже якісь пріоритети, що б ви хотіли змінити чи покращити?
Ну, в цілому, я можу сказати, на державному рівні я би хотів би, щоб з кожним роком у нас збільшилося надходження до державного бюджету, доходна частина бюджету, щоб вона збільшувала через стимули, що ми закладаємо в інтересах розвитку нашої економіки. Ви знаєте, буде зростати економіка, будуть зростати надходження до бюджету. В бюджеті, який ми проголосували в минулому скликанні, ми заклали дуже позитивні такі речі, як приріст внутрішнього валового продукту на 3,5%, що, безумовно, буде стимулювати розвиток нашої економіки. А з іншого боку, треба все ж таки віддавати належне нашим соціальним програмам. Це видатковій частині бюджету, це і подальше підвищення соціальних стандартів, це і стимулювання Сьогодні приросту населення через відповідні там цільові програми. Це і багато таких речей, пов'язаних з бідністю, що, на жаль, поки що домінує в нашій державі. Це і підтримка малозабезпечених верств населення, в першу чергу пенсіонерам. Проблеми дітей війни не вирішена сьогодні. Надзвичайно важлива проблема. Проблема пенсіонерів, проблеми пенсійного віку, тих людей, що працювали в сільській місцевості, в тяжких умовах праці. Це все ми повинні переробити сьогодні в Верховній Раді. Це те, з чим я зіткнувся під час моїх зустрічей виборців. Це те, що вимагали від мене ті, хто за мене проголосував. Тому тут я думаю, що чимало мені буде над чим працювати. Тому що, незважаючи на те, що я працюю в комітеті, чи буду працювати, я не знаю, тому що все залежить від кожного підходу, кому, як. Я сподіваюся, що буду в банківсько-фінансовому комітеті там працювати, але все рівно я залишаюся суб'єктом законодавчої ініціативи. Тобто все рівно я можу писати сам закони і вносити їх на розсуд Верховної Ради України. Тобто тут у мене робота не початий край.
Дякуємо вам за спілкування, бажаємо вам успіхів у покращенні нашого життя.
Спасибі.
І вирушайте, будь ласка.
Передавайте світловодцям мої найщиріші вітання. Незабаром я приїду. У мене продовжує працювати моя громадська приймальня. Безумовно, надходять чимало звернень від мешканців нашого міста і району щодо проблем, з якими вони зіткаються щоденно. У нас чимало ми повинні зробити ще в інтересах нашого міста, тож я з великим задоволенням хотів би скористатися можливістю телерадіокомпанії «Веселки» і передавати найщиріші вітання від вже свого обраного народного депутата України Єдіна. Дякую.
Дякуємо вам щиро, дякуємо. Одразу після нашої зустрічі Олександр Йосипович поспішив до зали засідання зайняти своє робоче місце. А ми, в свою чергу, направились до спеціально визначеного ложа для засобів масової інформації. На власні очі спостерігали за урочистим складанням присяги. 444 народних обранців, склавши присягу на вірність українському народу, отримали посвідчення депутата Верховної Ради України. А от почесна місія розпочати перше засідання новообраної Верховної Ради належала найстаршому за віком нардепу Юхиму Звягільському. Після чого робота для депутатів розпочалась і, як наголосив Олександр Йосипович Єдін, є над чим працювати. А на урочистому засіданні Верховної Ради України побували Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».